Всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик. І сьогодні в нас розпаковка ось такої. І сьогодні в нас буде розпаковка цукерочок. Я зараз вам принесу і покажу, які у нас будуть вообще розпаковувати, які я буду розпаковувати цукерки. Коротше, дивіться, сьогодні я буду розпаковувати ось такі шоколадні палички і ось таку зефірку. Завтра буду розпаковувати ось таку вафельку і ось такий батончик контик папешний. Потім ось такий, а вже післязавтра чи після-післязавтра зніму розпаковку ось таких зефірок. І саме головне, барабан на дров. Ось розпаковку ось такого наборчика з пряничками. Ну добре, тоді давайте поки будемо розпаковувати ось цю зефірку. Ось таку гарненьку. Відкриваємо. Зараз я відкрию, попитаюсь нормально так. Блін, не відкривається. Ну-ка, почекайте. Боже, нарешті я його відкрила. Ось такий, бачите, який гарний зефірки. Тут ще написано Love. Ось, бачите? Я пам'ятаю, вже покупала такі самі зефірки, але це були в формі серденька вони. І мені вона не дуже сподобалася, тому що там така зверху була штука хрустяща, не дуже смачна. Добре, давайте пробувати. Це дуже смачно. Муа. Просто смакота, це як звичайна зефірка, але чогось вона мені дуже сподобалася. Це звичайний зефір. Ну-ка. Ось бачите, яка вона м'якенька. І вона дуже смачна. Ням-ням. Так, добре. Давайте будемо відкривати оці палички. Ай, щоку прикусила.
Ой, воно тут прям так, я думала, воно в коробочці. Ось дивіться, який. Вау! Вони так смачно пахнуть, але вони пахнуть чорним шоколадом. Дивно, вони. Це молочний шоколад. А пахне чорним. Це дуже смачно. Це смачніше зі сірок. Просто божественно. До речі, друзі, в мене ще є телеграм-канал, який називається «Це просто топчик». Обов'язково приєднайтеся до нього. Просто в пошуці вбийте смайлик кокосу, «Це просто топчик» і смайлик кокосу. І там вам виб'є цей канал. До речі, зараз прожую. Я через 2 місяці їду в Трускавець виступати по бальним танцям. На виступлення по бальним танцям. Я не знаю, яка це область. Якщо що, напишіть в коментарях. Я не знаю, як тут їх вмикнути. Ну, коротше, якщо що, пишіть в коментарях, яка це область, а то я не знаю щось. Не пам'ятаю. Коротше, це дуже смачно, всім советую. Пахне це чорним шоколадом, але він такий якийсь молочний і ще й такий привкус горішка. Добре, ми, мабуть, будемо закінчувати. Всім па-па!